Вітаю вас, мої глядачі та підписники. Давненько я з вами не розглядав 3D-друк, так давайте це виправимо. Є в мене нова посилочка, це в нас 3D-друк від BIO3D. Тут дуже багато штук, які мені потрібні, і переважно все в нас для Єресі Хоруса і для моїх довгостроїв. Приїхало все швиденько в компактній коробочці. У нас було в упаковці дуже багато паперки і все розфасовано по окремим пакетикам, що спрощує мені пошук деталей. Окрема подяка за цукерки. Знайшов в посилці вже цукерки. Знаходжу, до речі, їх уже не вперше, так що, Юра, я тобі дякую. Далі. Що в нас тут є? Є в нас дуже багато, як ви бачите, пакетиків. Перше, це є в нас бази. Це 60-ки бази для Skyhunterів. Так, я замовив Skyhunterів, тому що мене жаба душить купляти набір в магазині, який коштує вже, за 3 байка страшне. Я вирішив виправити це друком. Друковані вони коштують з пілотом, на момент зйомки цього відео 400 гривень, тобто байк з пілотом, з наплічниками і з усім озброєнням. В моєму випадку в мене вже озброєння є ще з попереднім байком, я замовляв ці з мельтою. Тобто один в мене вже є, він мені сподобався, після покрасу він виглядає теж нормально, так що я вирішив замовити ще, щоб зробити повноцінну пачку. Але тоді я провтикав з підставкою, так що тепер є в мене і підставки. Так, для одного з довгостроїв в мене тут будуть детальки для того багатостраждального дефайлера. Ніжки для лицаря і двері для лендрейдера, також саме ракетниці для мого деспойлера. І тут, наскільки я розумію, ще й додали мені невдалий друк, можна буде використовувати на базах. Ну, один пакетик вже був підписаний як брак, так що я розумію, що це деталі, які не вийшли, і їх я буду просто використовувати для оформлення підставок. Тут у нас є повний пакетик шоломів і наплічників. Давайте розпочнемо з чогось простішого, розглянемо якість саме дверей. Так, ось такі у нас дверки. Ну, по матеріалу воно мені дуже подобається. Тобто це, як я розумію, фотополімер. Дивіться, це у нас двері, саме Land Raider стилізований під залізних воїнів. Ось такі вони є. Є у нас такий варіант з великими черепами і з черепами поменше. Це мені потрібно для двох лендрейдерів. В цілому розмір ідеальний, я вже приміряв, підходить добре. Вони, як ви бачите, не криві і відлиті повністю. І нехай вас не лякає, що ви бачите якісь такі смужки, після ґрунтовки ви їх не побачите. Так що по якості ці двері мені сподобалися дуже. Далі. Є в мене ніжки для армігера.
Є в мене один корпус від Арміджера, хочу собі зібрати Вардока, ну вирішив замовити ніжки. Мені сподобалося те, що, надіюсь, вам буде видно, ці ніжки в нас розбиті на сегменти, на відміну від звичайних. Вони збираються трошки інакше. Так, будь ласка, де воно? Якщо ви їх збираєте, то вони, як би вам це правильно пояснити, їм можна задати більшу позу, ніж це в оригінальних. Тобто, дивіться, їм можна давати більші нахили, ніж це є саме в оригінальній моделі. І цим вони цікавіші, що можна більше якихось цікавих поз їм надати за рахунок того, що воно у нас рухоме. Так у нас виглядають ніжки, абсолютно ідентичні, як у звичайного армігера. Окремою деталькою у нас йдуть шланги, які у нас кабелі шланги, кому як зручніше, які будуть висіти у нас звідси. Тут кріплення таке ж саме, як і в оригінала, тобто нічого такого прям незвичного. Ну і можна, дивіться, задати будь-який кут, який вам подобається. В цілому ці ніжки мені дуже сподобалися, так що тепер я зможу зібрати собі ще одного хаоситського вардока завдяки цим ніжкам. Але це у мене буде більше Муріакс, якого скораптив хаос. Далі. Ракетниці. Я, правда, їх ще не перебрав, котрі з них нормальні, котрі ні. Так як я розумію, мені друкар додав іще браковий друк. Тобто той, який не вийшов. У нас є, дивіться, ракетниці відрізняються від звичайних тим, що вони вже стилізовані під хаос. Тобто, дивіться, шпичаки. Ну, шпичаки мені не дуже подобаються, але саме дизайн зайшов. Особливо, якщо б тут ще були стрілочки зверху, воно було б цікавіше. Ось таке воно у нас є. До речі, є переходничок, як я розумію, кріплення, для того, щоб це можна було закріпити на стандартного лицаря зверху, тобто на деспойлера. Ну, ви їх всі робимо з Квесторіса. Взагалі, що таке деспойлер? Деспойлер — це є хаоситський універсальний лицар, тобто це є умовно ваш Квесторіс лояльний, який може використовувати абсолютно любі комбінації зброї, тільки він є на службі хаосу. Тут у нас, як ви бачите, мілкі ракети. Ось так воно збирається, і не можу зараз одразу знайти, бо тут одна нормальна, три бракові, тобто залишок друку. Будемо це діло шукати, збирати і, не знаю, спробую поставити на магніт, або ж буду використовувати це кріплення. В цілому ця штука мені подобається. Так що тепер в мого лицаря будуть правильні ракети. Ну і ще раз вам покажу, дивіться, як у нас все продруковано, тобто всі решіточки в нас цільні, шпичаки в нас є, і воно мені дуже подобається. Тепер йдемо далі. Далі давайте розглянемо. Так, що це у нас таке? Так, це для байків. Для мого саме дефайлера біци. Так як в мого дефайлера не вистачає багато деталей, я замовив ось таке.
Кіхті від клавсе, надіюсь, по розміру підійдуть, ще не приміряв, але в мого їх немає. І є в нас труби. Взяв дві, тому що, скоріш за все, їх доведеться підрізати, шліфувати, так щоб не зламати одну, замовив дві деталі. Ці труби, як я знаю, були відрізані на сканері від самої модельки, тобто в редакторі від самої модельки, і ми їх будемо пробувати підігнати на мого дефайлера. Так як він у мене вже стоїть більше, ніж півроку, я його хочу вже доробити. По якості, ну дивіться, ніяких таких смужок, як від FDM або чогось подібного, я тут взагалі не бачу, і воно мені дуже подобається. Тут тільки елементи підтримок, які легко ножем зачищаються. Далі давайте розглянемо речі, які, мабуть, є самим таким основним, що я собі брав. Це є ще два Skyhunter до повноцінного складу із пілотами, і голови для моїх легіонерів та для мого командника, який я зараз збираю. Ну, перше, це є підставки. Нічого ви тут особливого не побачите, звичайна підставка. Ну, тут, до речі, мене здивувало, тут я не бачу ось цих шарів на передніх, які, здається, були на 40 мм. Тут були такі шари, як від FDM, щось таке, на цих уже їх майже не видно. Після ґрунтовки взагалі не побачив. Поверхня в нас така шершава, на це буде дуже зручно ставити модельну пасту. Далі. Далі самі байки. На моє прохання автор, ну не автор, а друкар Bio3D їх трішки доробив. Дивіться, на відміну від попередніх, тут з'явилися отвори для того, щоб можна було поставити штифт, щоб це рівненько зібрати. З попереднім байком була проблема, що цей елемент у нас дуже люфтив. Він, як ви бачите, коли склеювався, дуже люфтив. Десь тут у нас мають бути окремі штифти, але зараз поки їх не бачу. Десь тут мали сховатися у нас окремі, як я розумію, штифти, які треба буде сюди ставити. Ну, можливо, десь зараз іншими біцами кинув, не бачу одразу. Або ж доведеться щось самому придумовувати. Сюди кріпиться верхня частина, ставиться кермо, ставиться сюди штифт, задня частина і пілот. Це для того, щоб, як ви бачите, якщо би тут не було цього отвору для штифта, це би у нас все дико люфтило ось так. І штифт вирішить цю проблему. По розмірам. Я вже їх порівнював в попередньому відосі з своїми Deathwing байками, гравіциклами. Вони ідеальні. Тобто від єресевих по розміру не відрізняється. Можливо, ви знайдете трішечки відмінність в дизайні, що тут не клеїться аквіла або ж око Хоруса. І все. І, можливо, тут трошечки по-інакшому ця частина виготовлена. У всьому іншому це абсолютно той самий гравіцикл, що і в Єресі Хоруса. Їх у нас є два. І дивіться, ніяких тут скосів, перекосів у нас немає. Ніяких зайвих шарів друку, ось цього, як зазвичай це видно, як сторінки книжки, ці не артефакти, а як, ну ви розумієте, за що я кажу. Тобто тут воно виглядає цілком нормально.
Далі, до цього всього є пілоти. На моє прохання були виконані саме для них нагрудники під альфу. Ну, не знаю, чи буде вам добре видно. Так, надіюсь, камера покаже. У нас, як ви бачите, тут на нагрудниках є гідри. Це мені подобається, тільки одне, що цю пімпочку я буду зрізати, так як у Skyhunter її немає, і вона буде трошки заважати вам поставити цю деталь рівно. Так що, ну, це не є проблемою їх прибрати. Ніжки тут від МК4, тобто вони стилізовані під МК4, якщо не помиляюсь, були під МК3 стилізовані для цих байків. Є в нас ось такі рулі, не відрізняються від оригінальних, і під це все руки. Не відрізняється від МК4, так як це було моє прохання, і я використовую на них саме голови МК4. Так як поки нормальних в пластику ми не маємо, є старі, які набагато менші, ніж стандартні МК6, так що мені треба було щось таке. Тепер давайте вже розглянемо шоломи. Ну і забули про озброєння. У цьому випадку я замовляв мельти, але їх неважко замагнітити за рахунок того, що дивіться, тут уже є готові отвори під магніти, так що ви зможете це легко діло магнітити. Ось так у нас виглядають мельти. По озброєнню є Heavy Bolter, волкітка і плазма. І плазма, до речі, така цікава, вона мені чимось нагадує плазму патерна Різа для Леман Раса, тобто вона відрізняється. Так, ось, до речі, ці штифти. Так, зараз спробуємо. Так, входять дуже плотно. І дивіться. Так, одразу затестимо ці штифти. Ну, треба буде трішечки підшліфувати їх. І воно, дивіться, має у нас все ось так плотно входити. Треба трішки підшліфувати, щоб це не їздило. Ну, вже опирається і мені вже подобається. Також є в нас крильця. Як і звичайного Skyhunter, є в нас крила. Це є добре, так як вони йдуть окремо, не зламаються. Ну, в плані того, що це легше друкувати. І ці крильця я брав окремо для самопального Skyhunter, але я досі його не доробив. Я його роблю, якщо не помиляюся, з якоїсь гармати від якогось Крізіса чи Battle костюма Тау. Далі. Є в нас наплічники. Так, давайте почнемо з альфівських, бо у нас їх тут для двох легіонів. Так, перше, це є альфівські. Надіюсь, вам буде добре видно. Одні це з лускою, так як я вирішив, що всі в моєму команднику будуть мати наплічники саме з лускою і з літерою А. Де літера А це у нас буде правий, тому що всі праві наплічники в моїх маринчиків чорні. По деталізації вони мені дуже зайшли. Нічого такого поганого я в них не бачив, вони є шикарні. Треба було замовити більше. Один мінус тільки в тому, що я їх мало для себе взяв.
Далі, плечі саме для примарісів, темних янголів, так як я зробив ветеранів із саме набору Black Templarів, і мені були потрібні для них нормальні наплічники. Це в нас альфівський варіант. Виглядають вони ось так. Так що, надіюсь, воно вам сподобається. Так, це у нас звичайні, бо мені їх не вистачало. І є в нас ось наплічники з альфівською символікою. По друку вони мені дуже подобаються і об'ємні. Буду їх легко розмалювати. А тепер трошки зміню ракурс, розглянемо з вами шоломи. Так, тепер давайте розглянемо наші шоломи. І одразу вам покажу. Є в мене ось такий маринчик, це є МК-6. Руку я йому буду ставити щитом, тому щит у нас іде окремо. Вони в мене всі з мечами, один із них буде носити банер. І для них мені були потрібні шоломи. Я буду використовувати ось такі шоломи. Це є МК-4, стилізований під Альфу. Надіюсь, він вам сподобається. Тобто шолом МК-4 з доданими ось такими зубцями. Виглядає дуже круто. Як для моїх ветеранів, думаю, це буде просто ідеально. Також знайшов мені друкар по фото ось такі шоломи. Вони мені дуже сподобалися. В мене, на жаль, до цього був тільки один, і вони мені настільки сподобались, що я хочу цілу тактичку зробити з такими шоломами. У нас, так, надіюсь, на цьому буде видно, це є сержантський, на ньому буде зверху луска. На всіх інших голова буде гладенька. Так що ось такі шоломи я буду використовувати на своїх тактикалах. Також є варіант цього самого шолома, але вже в каптурі. В каптурі я, можливо, буду використовувати для героїв, для деспойлерів, саботерів або для чогось подібного. І, мабуть, самим цікавим це є такий, ну, мабуть, самий популярний на артах шолом, де Альфа-Легіонер каже «Ш», ось такий. Це є шолом, який я обрав для свого сержанта. Тобто видно, що він якийсь такий командний, в нього є ці рожки, можливо, це навіть якісь кантенки, а не рожки. Бо логічного пояснення я не маю, але виглядає через ту саму картинку дуже круто. І я думаю, цей шолом саме те, що буде потрібно моєму сержанту. Так що в нас тепер буде повноцінний команд-сквад для Єресі Хоруса. Ну що ж, надіюсь, цей коротенький анбокс вам сподобався. Буду вдячний за ваші вподобайки, коментарі та за любу підтримку канала у вигляді підписки та скромного доната мені на фарби. Але не забувайте, перед тим як донатити комусь, краще задонатьте на ЗСУ, і якщо у вас після залишиться змога і бажання, то можете підкинути мені на каву, на клей або ж на фарби, для того, щоб я міг далі займатися своїм улюбленим хобі. На цій ноті я буду з вами прощатися. Бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!